Це типова панелька, яка пройшла комплексну термомодернізацію, і тепер вартість опалення тут на 55% нижча у порівнянні з таким же будинком по сусідству. А це енергоефективний будинок класу А+. В середньому він споживає енергоресурсів на 14 доларів на місяць, тоді як аналогічні за площею будинки класу С обходяться власникам у 100 і більше доларів щомісяця. У цьому відео ми покажемо, які технологічні рішення дозволяють будинкам споживати мінімум енергоресурсів та економити кошти своїх власників. 5 ознак енергоефективного житла. Наталія Ривкіна стала головою правління ОСББ у своєму будинку в 2015 році. Тоді будинок виглядав ось так. І головне питання полягало в тому, які ж проблеми вирішувати в першу чергу.
На той момент було латочне утеплення, деякі квартири щось собі там самі робили, деякі міняли там якісь батареї, але взагалі на весь будинок це ніяк не відображалося. То треба починати з енергоаудита. Тобто приходять спеціалісти і кажуть, що треба зробити, щоб економія потім була найвища, затрати були найменші, і ми могли потім стати насправді енергоефективним будинком.
Наводити лад в цьому будинку вирішили із заміни вікон та дверей в під'їздах. Про ці заходи детально розповімо далі. Енергоефективні вікна та двері.
Ми взяли і зробили оці вхідну групу, поставили 4 пари дверей, вони алюмінієві, вони антивандальні, вони дуже теплі, вони вже працюють майже 10 років. Ну, це з чого ми почали. І поступово ми поміняли вже вікна. У нас просто були тут такі решітки. Тобто ти виходиш, визиваєш ліфт, а на тебе дує, бо там тупо така решітка без нічого. Тому ми все це замінили на вікна.
Вікна та двері – це точки, в яких будівля може втрачати значну частину тепла. Якщо вибір енергоефективного профілю та склопакету – це питання в першу чергу фінансове, то з монтажем все складніше. Про те, як мають будуватись справді енергоефективні індивідуальні будинки, розповість Іван Перегінець, директор науково-технічного центру Академії будівництва України. Під його керівництвом збудовано чимало енергоефективних будинків, в тому числі Optima House – перший демонстраційний будинок класу А+, який експлуатується вже 10 років.
Ну, саме правильно вікна – це коли ми їх монтуємо в шар утеплювача, тобто так званий виносний монтаж, коли ми на спеціальних кронштейнах виносимо вікно за межі стіни цегляної чи газоблочної, і в шару уже утеплювача ми ставимо це вікно. Якщо ж немає такої можливості, то ми ставимо його По зрізу стіни має здійснювати так званим теплим монтажем. Коли ми з внутрішньої частини ізолюємо пароізоляції, щоб волога туди не попадала. Середній шар там ми робимо утеплювач, а зовнішній шар вікна також уже ізоляцію, яка може випустити назовні. Тобто дві плівки з внутрішньої частини і зовнішньої частини мають бути обов'язково.
Недотримання технологій під час монтажу вікон з часом призводить до накопичення конденсату та виникнення дефектів, через які холодне повітря може проникати у приміщення. Це наочно видно на цих термограмах. Саме тому при будівництві енергоефективних будинків цьому питанню приділяють особливу увагу. Не менш важливим є і утеплення. Утеплення огороджувальних конструкцій. Це кадри будинку з утепленням на максималках. Стіни тут фактично відлиті з бетону з використанням незйомної опалубки, а товщина утеплювача 30 см, хоча будівельні норми вимагають мінімум 15. Загалом же енергоефективний фасад має бути максимально герметичним та утримувати тепло, в той же час вміти видихати.
В приміщенні завжди вологість більша, ніж зовні. І стіни, які впитують цю вологу, вони мають її і передати назовні, щоб в стіну не попадав конденсат. Тому застосовують так звані плівки, пароізоляція, так вони називаються. Але якщо вже пар попав у конструкцію, то він має вийти зовні. Тому питання гігроскопічності мінеральної вати, вони краще пропускають пару із конструкції, наприклад, цегляної. Пінополістирол трошки гірше, але конструкція має бути паропроникна. І тому ізолюючий шар ізоляції, а потім декоративної штукатурки має бути також паропроникним.
Важливим є використання паропроникних та гідрозахисних плівок і в конструкції даху. Товщина утеплювача в цій частині будинку має бути в 2 рази більша, ніж на фасаді. Утепленим має бути і цоколь, адже через ці елементи конструкції також може втрачатись чимало тепла. А це кадри енергоефективного будинку, в якому фундамент не тільки утеплений, а й знаходиться нижче точки промерзання ґрунту, а це близько 1 метру. Під підлогою тут 1 метр піску. Він виконує функцію акумулятора тепла. Фасад розташований по сторонах світу так, щоб великі вікна виходили на південь. Козирьок же влітку захищає від сонячних променів, а взимку пропускає їх у приміщення. Тож енергоефективна архітектура вміє використовувати енергію сонця та землі.
Повернемось до термомодернізованої 16-поверхівки. Тут утеплення фасаду стало найбільш дороговартісним заходом. Роботи тривали 3 роки. Завдяки одночасній участі в кількох міських та державних програмах власники заплатили близько 6% від вартості всього проекту. Саме ж утеплення входило до переліку робіт, які рекомендували енергоаудитори.
Він нам показав, що нам треба зробити фасад мінеральною ватою 120 мм товщиною, треба утеплювати дах, в підвалі треба стелю було утеплювати. Головне, що вони зазначили, що утеплення – це круто, це комфорт для мешканців, але індивідуальний тепловий пункт – це економія.
Ефективна система опалення. В нових багатоквартирних будинках з централізованою системою опалення обов'язково має бути погодне регулювання. В старих же будинках його можна встановити під час комплексної модернізації системи опалення.
Якщо це плюсова температура, то батареї майже теплі. Якщо це холодно, то батареї гарячі. По-друге, що ми зробили? Ми встановили балансуючі клапани по всім 24 стоякам. Що це означає? У нас подача з верхніх поверхів на нижні, і вони, нижні поверхи, дуже страждали із-за цього, бо платили всі однаково, а опалення в квартирах було не однакове. Ці балансуючі клапани, вони допомагають регулювати тиск і допомагають донести цю температуру до нижніх поверхів. Перший же рік ми побачили економію від 35 до 40% економія порівняно з сусіднім будинком.
В енергоефективних індивідуальних будинках системи опалення будують на основі теплових насосів. Саме такі технічні рішення реалізовані в усіх будинках Івана Перегінця. Тепловий насос – це холодильник навпаки. Якщо холодильник відбирає тепло в продуктів харчування і виводить його назовні, то тепловий насос використовує властивості фреону, щоб тепло з оточуючого середовища трансформувати в теплову енергію для підігріву теплоносія. На 1 кВт спожитої електричної енергії він дає від 2 до 4 кВт теплової.
Доречними вони є у всіх системах, у будь-якому будинку, тому що зараз спектр потужностей теплових насосів починається від 3 кВт. На 3 кВт треба дати електрики йому 0,8, ну максимум 1 кВт. Половина потужності електрочайника. І ми вже отримуємо 3-4 кВт тепла. Для ефективних будинків це вже достатньо. Якщо великий будинок, це повітря, вода, який забезпечує і гаряче водозабезпечення, і систему кондиціонування, і опалення.
Це невеликі кошти в будівництві чи в реконструкції будівлі, вони займають 2, 3, 4, 5% максимум, але капіталізація будівлі, цінність будівлі виростає на 20-30%. Тому це здорова інвестиція. Ми радимо не будувати лишні квадратні метри. На 5-10 квадратних метрів краще збудувати будинок менший, але забезпечити його цим сучасним інноваційним обладнанням.
Крім опалення, важливим елементом сучасних будинків є система вентиляції. Про неї і розповімо далі. Вентиляція з рекуперацією. Це невід'ємний елемент сучасних енергоефективних будинків, адже в таких будівлях фасад та вікна роблять максимально герметичними. Відповідно, провітрювати приміщення в опалювальний сезон, відчиняючи вікна – це гроші на вітер.
Ми, як Академія будівництва України, працюємо з нашими колегами, науковцями, лікарями, і вони кажуть, якщо б ми розписали, чим ми дихаємо внутрі приміщення, то це газова камера. Тому дуже це впливає і на здоров'я, і на довголіття людей. Тому система рекуперації є обов'язковим елементом будинку. Знову ж таки, індустрія будівельна пропонує і локальні рекуператори, які просто ставляться в стіну, і канальні рекуператори, які для більших будівель. Вартість їх від 4, 5, 6, 8 тисяч гривень. Це невеликі, невеликі суми, але вони дуже-дуже впливають на якість будинку в цілому і на якість життя людей, які тут проживають.
Як рекуператори, так і теплові насоси споживають електрику, тож цілком закономірним є використання сонячних станцій. Відновлювані джерела енергії. Сонячні станції стали невід'ємним елементом енергоефективних індивідуальних будинків. Наприклад, дах цього будинку спроєктований спеціально для розміщення сонячних панелей під оптимальним кутом по відношенню до сонця. Схожий підхід реалізований у проєкті першого будинку в Україні, який буде відповідати стандарту NZEB, тобто йому буде потрібно мінімум енергії з зовнішніх джерел. Перший сертифікат такого класу було видано в серпні 2025 року.
На цей будинок запроєктована станція близько 10 кВт, яка генерує близько 11 тисяч кВт на рік. Зі споживанням цього будинку 3,5-4,5 тисячі кВт на рік. Тобто є профіцит більше 5 тисяч кВт, які продаються по зеленому тарифу, і, відповідно, вартість життєвого циклу зменшується. Ну, в аналогії з автомобілем. Ми купили дешевий автомобіль, але він бере 20 літрів на 100 кілометрів. Це невигідно. Тому розрахунки вартості життєвого циклу повинні бути обов'язковими, як є зараз в Європі, як наші стандарти.
В ОСББ «Авіатор-4» також є власна гібридна сонячна станція. Вона запрацювала з початку 2025 року та добре себе зарекомендувала, особливо влітку.
Ми в два рази, а то й більше, сплачуємо менше за електричну енергію по всьому будинку. Це МЗК, тобто лампочки, а також два ліфти, а взимку це ще насоси, і т.п., і таке інше.
Загалом же інвестиції власників в енергоефективність будинку повернулись за два опалювальні сезони, адже 90% витрат вдалося покрити завдяки участі у міських та державних програмах. Загалом же важливою ознакою енергоефективного житла є те, що інвестиції в енергозберігаючі технології частково або повністю повертаються завдяки економії на енергоресурсах. Додатковим же бонусом є здорове та комфортне середовище для життя. В наступному відео ми розповімо про ознаки неенергоефективного житла. Тож підписуйтесь.